Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV, канал український по три де друку. Сьогодні хочу підвести невеличкі підсумки двадцять третього року та привітати вас з наступаючим двадцять четвертим. Буквально через декілька годин він наступить. двадцять третій рік був для нас досить важким, складним для кожного українця. Але, незважаючи на це, в три де-друкарстві є величезний прогрес. Якщо порівняти з попередніми роками, різниця просто колосальна. Дуже велика кількість людей долучається до цієї справи. І це, це дуже круто. Адже три де-друкарство на сьогоднішній день займає дуже-дуже важливе місце для нашої величезної країни, найкращої в світі, для нашої батьківщини. І за це вам велика вдячність всім, хто долучився до цієї справи. Я це говорю не просто так, тому що дійсно дуже багато людей звертаються щодня до мене з запитаннями. Дуже багато з'явилося нових виробників філаменту. Вони просто не встигають працювати. А цей весь матеріал йде в роботу. І це говорить про те, що є величезний прогрес. три де-друкарство розвивається. І я гордий, що маю невеличке, але відношення до цієї справи. Мій канал YouTube, ви знаєте, займається саме цією, цим напрямком. І якщо у вас виникло якесь запитання, чи вам потрібна консультація, звертайтеся в наш телеграм-чат три ді Help Chucha TV. Вам завжди там, е, допоможуть. Допоможуть ті хлопці, які вчора були новачками, але сьогодні вони вже професіонали з великої букви. І я там також іноді буваю і можу вам підказати. Пишіть мені в особисті. Дякую ще раз вам за те, що ви з нами. Слава Україні! Також хочу привітати всіх вас з наступаючим двадцять четвертим роком. Побажати міцного вам здоров'я, терпіння, сил, наснаги. Також хочу побажати вам, щоб ми були завжди вільні, сильні і перемогли. Слава Україні! Бережіть себе!